Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські окупанти продовжують вчиняти беззаконня на тимчасово захоплених територіях. Зокрема, проводять свій брудний шантаж на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти вирішили забрати перепустки у тисячі п'ятисот працівників станції. Вони не мають доступу на підприємство. Про це йдеться в оперативному зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Російські окупаційні війська здійснюють моральний та фізичний тиск на населення тимчасово окупованих та зайнятих територій. Так, майже тисяча п'ятсот працівників Запорізької АЕС, які відмовилися отримувати російські паспорти та підписувати договір з Росатомом, позбавлені перепусток та доступу на підприємство, йдеться у зведенні. Зазначають, що тепер загарбники шукають нових працівників для АЕС на території країни-агресорки та готують житловий фонд для майбутніх працівників шляхом так званої націоналізації квартир місцевих жителів, які виїхали. Що відбувається на ЗАЕС? Останні новини. Попередньо стало відомо, що близько трьох тисяч співробітників Запорізької АЕС таки отримали російські паспорти. Загарбники видавали їх силою. Також ворог вивів з обігу гривню на окупованих територіях Запоріжжя. Перед тим росіяни погрожували підприємцям штрафами, а також вилученням майна. Глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі наприкінці дві тисячі двадцять другого року відвідував Москву. Очільник зустрівся з кремлівськими чиновниками, аби обговорити з ними створення зони безпеки навколо Запорізької АЕС. Однак уже зараз можна констатувати, що ця поїздка не принесла бажаних результатів. Питання ядерної безпеки президент Володимир Зеленський обговорив із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Як наголосив Зеленський, окупантів на території ЗАЕС не має бути взагалі. Зазначимо, російські окупанти перетворили захоплену Запорізьку атомну електростанцію на власну військову та ремонтну базу. Нині ЗАЕС електроенергію для України не виробляє. Натомість вона споживає дефіцитний струм з української енергосистеми, адже лише так можна уникнути катастрофи. Про це заявив ВО голови Державної інспекції ядерного регулювання України Олег Коріков на брифінгу у Медіа-центр Юкрейн. За словами Корікова, нині всі шість енергоблоків зупинені, проте ЗАЕС отримує електрику з енергосистеми України. Електроенергія потрібна для того, щоб працювали системи безпеки, зокрема ті, що забезпечують залишкові відведення тепла від ядерного палива, зазначив Коріков. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.